Українська медицина переживає масштабну трансформацію. Формується мережа кластерних лікарень, сучасних медичних центрів, що стають опорою для цілих районів. Саме від того, які заклади отримують цей статус, залежить доступність якісної діагностики, високоспеціалізованих послуг та екстреної допомоги для сотень тисяч пацієнтів. Ладижинська міська лікарня – один із таких закладів, який довів, що він має право на кластерність. За 3 роки тут відбулося стрімке оновлення. З'явилося нове обладнання, розширився спектр послуг, а кількість пацієнтів суттєво зросла.
Ладижинська міська лікарня за останні 3 роки продемонструвала стрімке зростання як в якості, так і в кількості послуг, що надається. Ми бачимо на сьогоднішній день, що мешканці інших громад активно хочуть, мають бажання лікуватися саме у нас. І враховуючи оці всі моменти, ми хочемо заявити про свою готовність стати кластерним, що в свою чергу нам дасть можливість сконцентруватися більше на якихось вузьких профілях медичної допомоги та розраховувати на допомогу від держави в плані фінансування та залучення ресурсів.
Протягом останніх 3 років лікарня змінилася до невпізнаваності. Тут з'явилося сучасне обладнання, відкрили нові відділення, а до команди приєдналися десятки фахівців. Це дозволило значно розширити спектр медичних послуг і підняти рівень допомоги пацієнтам. Кластерна лікарня – це не просто статус. Це гарантія того, що люди в громадах отримуватимуть якісну медичну допомогу поруч із домом. Ладижинська міська лікарня вже довела – вона готова стати таким центром для всього Гайсинського району.
Питання кластерності нашого закладу в Гайсинському районі, чи це буде він один цей заклад кластерний, чи нас буде два заклади в Гайсинському районі. Але все одно це питання дуже важливе, і я бачу в перспективі, що ми дійсно будемо виконувати ту свою функцію спроможній мережі як кластерний заклад, куди будуть звертатися пацієнти всього району і будуть знати, що вони тут отримують якісну, добру, гарну медичну допомогу.